Слава Україні! Так, значить, поки я сіявся, і в цьому році в мене стадіон вийшов. Е, сію сою, он досіваю трошки. В общем, це тут кукуруза посіяна. Ось уже у такій фазі, вже раз, два, три, чотири, четвертий, п'ятий листок, в общем, хто по якій методиці рахує. І значить, ось по соняшнику п'ять гектар тут ось по клинцях посіяно трошки кукурудзи. І отака фігня. Значить, побачив це, та сіяв там, он теж тут проїжджав ось на днях. Побачив, що тут така жопень, то коротше заїхав учора трошки посівну сої. Та ну як посівну, на п'ять гектар побризкать. Перечепився, це перебризкав. І все, щоб трошки прибрати. Значить, кукуруза ось де, третій, четвертий листок. Ну, нормально, в принципі, більш-менш. Сіяна тут піонер якийсь сімдесят, в районі сімдесят тисяч на гектар. Це таке. Вчора накрив агентом укравітовським, це аналог Пріми. То він тут, в принципі, вже працює. Он лободу підкручує. Ось де підкручує її. Ну, в общем, все добре. Я думаю, ось соняшник уже листя опускає. Це пройшла доба. Ну, вона, в принципі, цей гербіцид так і працює. Він дуже такий, до бур'янів дуже жорсткий. Значить, по кукурудзі, для кукурудзи це чим обернеться оці зарослі. Я думаю, нічим воно не обернеться. Да, трошки конкуренція була. Да, трошки, може, вологи потягло. Ну, я думаю, що не критично. Ось де тут менша трошки фаза. Ну, таке. В принципі, нормально. Вже, в принципі, ось на фінальній стадії соя. Е, і це. І переходжу до оприскувань основного масиву кукурудзи. І вже лаштуватися на оприскування сої, бо вже соя вилазить. Значить, що я там насіяв, що там в мене повиходило, покажу далі у відео. В принципі, саму посівну не знімав через те, що ну, дуже багато роботи було, якось, якось не до знімань. Це таке. Значить, досіваю це товаришу, тут останні декілька гектар. І ще в себе залишиться там порядка восьми гектар сої. По кукурудзині ще нічого не робив. Зараз досію, поїду там слабі ділянки, ті вісім гектар, поїду за... попробую дискувати, якщо воно розробиться, своєю сівалкою посію та й все. Оце таке. Так, все. Показав свій цьогорічний стадіон. Дякую всім за увагу, всім пока.